Так, сьогодні у нас нова поїздка. Всіх вітаю. Доброго дня. У нас сьогодні має статись така собі маленька подія. Не в нас, мабуть, в мене скоріше.
Ні, у нас.
У нас їдемо купувати мотоблок. Водянку 12 кінських сил, там на стартері, всі діла, фреза, плуг, ну, по словах, по опису. Так. Фоток конкретних не було, бо людина живе в Києві, а це він приїхав до батьків, і я туди зараз їду. Нам з Білої Церкви 90 кілометрів у Житомирську область.
Житомир.
Дорога тут так собі, як тільки Житомирська область починається, дорога кінчається. Їдемо.
Без доріг.
Їдемо, побачимо, надіємося, що мотоблок такий, як в описі. По опису фреза і плуг в роботі не були. В них є причіп, вони його не продають з мотоблоком. Тільки з причіпом вони постійно їздили там. То по дрова, то по справах, скажімо так, дідусь їздив. Ну, будемо бачити, зараз приїдемо, надіюсь, ми не розчаруємось. Надіюсь, буде нормально. Далі покажу. Так, десь ми вже тут в цьому селі, їдемо по вуличці. Їдемо і розмишляємо з дружиною. А дворики то у нас акуратні, прибрані, ухожені в більшості своїй. Яке б не було село бідне, не бідне, а наші люди люблять порядки. Це не може не радувати. Школярі йдуть зі школи, бачу. Завжди цікаво приїжджати в нові місця і роздивлятися, як люди живуть. Дрова зложені, сіно, солома накриті. Бесідочка, виноградик, жигулик стоїть. По-хазяйськи живуть люди. Бесідочка, правильно українською альтанка. Але цей суржик, який глибоко в'ївся. Церква нам туди до церкви поки що. Який глибоко в'ївся, укорінився в нашій голові, попробуй вивести. Але ми над цим працюємо. Так, забрали мотоблока, їдемо, задоволені. Дуже приємні люди, дуже прям. Все як на духу, поговорили так чудово, приємно. Мотоблок в доброму стані. Люди живуть в такому місці.
Через 600 Метрів поверніть праворуч.
Ну, краєвиди тут, я не знаю, як для життя, ну так от раз приїхати подивитися, то все гарно, все так чудово.
Ну, загрузили ми його в машину, по досках заїхали. Як я буду з'їжджати, я ще не знаю. Ще не придумав, якось будемо з'їжджати. Завівся він з ручки, без старт. Стартер стоїть, але заводили не стартером. Ну все, їдемо додому. Дорога у нас недовга, близько 1,5 години. І ми в Білій Церкві. А тоді ще треба буде його кудись вигрузити, потім якось перевезти у Таращу. Ну, якось будемо рішати. Їдемо. Їдемо, розмовляємо, ми їдемо з дружиною, з малим.
Привіт.
Привіт, каже, 13 років йому вже. По дорозі туди підвезли жіночку з Білої Церкви. Ну, з Білої підвезли в сторону Ружина. Вона нас пригостила сметанкою якоюсь, ще щось. Вона там продає своє домашнє молочне в Білій Церкві, мабуть, не спродалась трохи. Вона просто нас пригостила. Потім приїхали, купили мотоблок, все загрузили, розрахувались, там все добре, все хорошо. Цей, хто, ну, продавець каже, то його бабуся, мабуть, я так думаю: "Дай людям яєць в дорогу, хай собі з собою візьмуть. У нас яйця є". Вона: "Щас дам". Принесла яєць, дала, я не знаю, скільки там вона давала. Ну, десяток, там більше, ні? Ну, більше десятка. Потім бабуся ще принесла дві головки капусти, да? Дві головки капусти ще принесла, пригостила. І от дружина каже, це велич українського народу. Ми не знаємо ту жінку, яку підвозили, ми стали її просто підвезти. Вона нам просто дала сметани, ну, просто від душі. Гроші з неї ми, понятно, за проїзд не брали, не думали навіть брати, просто стали підвезти, ми ж туди їдемо.
І коли вона давала, то ми відмовились.
А вона, да, вона всовувала нам гроші, але ні, заберіть і все. Тут люди продали мотоблок за ту ж ціну, за скільки ми домовлялись, все хорошо. Я не торгувався, як домовились, так я і оплатив. А вони нас пригостили просто так. От просто так. От вам і наші справжні українці, наші люди, які дійсно там допомагають і армії, бо ця жіночка, яку підвозила, вона волонтер, ну, в волонтерському фонді якомусь працює для солдат, для наших. Ці люди, ну, нам от просто дали просто так. Є добрі люди, є добрі поступки, і це надихає. Ну, це надихає. Просто думаєш, не наскільки злий цей світ, як здається.
Але й ти став, щоб її підвести.
Ну, я просто став, щоб її підвезти, так.
Так, а вона просто...
Ну, людина стоїть, їй треба добратися, а ми їдемо.
Добро на добро.
Ну, так вийшло, добро на добро. Так, добре.
Справедливо.
Ну, а ми продовжуємо поїздку. Їду і думаю, а куди вигружати цей мотоблок? Я без поняття, якщо чесно. Ну, щось придумаємо.
Так, наступив новий день, приїхали ми додому вчора нормально, все добре. Приїхав у гаражний кооператив. Приїхав до такого горбака. Зараз відкрию борт, буду проводити запуск двигуна і пробувати з'їжджати отсюда. Зараз побачимо, як це вийде. Ну, та получится, що ж йому не получится. Ну, коротше, пробуємо. Так. Пробуємо запускати. Ух ти. Це нелегко. Оцей трактор, бляха. Щас. Захекався я трохи. Щас під'їду машину і прикурю від акумулятора. Та й заведу.
Так, привезли ми вже в Таращу цей мотоблок. Сьогодні у нас 24 січня. Купили ми його, здається, 15-го. Так, 14-го я вернувся з Нідерландів, а 15-го поїхали, купили. Не заводив я його, заводив сьогодні перший раз у Білій Церкві за цей весь період. Ну, як забирав. Як приїхав, ми його тільки купили, приїхали в Білу Церкву, на другий ранок я його вигружав у гаражі, я його не завів. Чесно сказати, боявся його і крутити, і все якось важко воно крутилось. От, і тут було три ремня надіто, я два зняв, на руку абсолютно не важко. А сьогодні зранку вже поїхав забирати його. На кузов вже ж треба заїжджати, там в Білій Церкві, то я просто скотив його донизу по досках і все, а на кузов заїжджати треба, заводити по-любому. Завівся він в мене з першого обороту, правда, я залив гарячу воду. Ну, там, виходить, десь половину ємності мотоблока була, ну, така майже кипяча вода. Я її залив, завів і долив далі воду. Ну, зараз покажу, як заводиться. Поки що поставлю я його до того мотоблока. Це ж адаптер мій стоїть накритий пленочкою. Будемо його робити. Це тепер думаю, я ж не планував купляти такого мотоблока, а тут щось купив. Коротше. Хотів, розхотів. Називається, чи не хотів і знов захотів. Тут товщина пальця десь, мабуть, 18. Навскидку. Точно не знаю, треба подивитися. А в мене мотоблок тут 16-й палець. Навісне, там картопля саджалка. Саджалка, там вже воно під 16-й палець, копалка там на вулиці накрита стоїть. Ну, коротше, все під 16-й, під оцей от мотоблочок. Цей, що я догружаю постійно. Ну, це кусок мого велосипеда. Не звертаємо уваги. О, цей мотоблок в доброму стані, все з ним добре. Все працює, все хорошо. А, тут можна палець достати. Порівняння товщини і висоти. Там в мене він, ну от видно, де сліди. На тому мотоблокі отут от впиралось. Оце скільки нижче корпуса стояло. Планую я, щоб нічого не переробляти там, зробити кріплення як перехідник з оцього розміру, закріпити намертво сюди на оцей. Ну, щоб навісне не переробляти. Детальніший огляд. Є потьоки масла, там ну, якусь пробочку, там щось затикали з клійоночкою попередні власники. І воно все це тут текло по мотору. Сухенький, гарненький. В принципі, нарікань нема.
Так, водичку я заливав, водичка на місці є, все добре. От в такому стані, зараз більш детально можна його обдивитися. Фара засвічується, ніде не вимикається. Стартер робить, акумулятора нема, він є, але він мертвий. Гума в такому стані. Така от гума на ньому. Ну, коротше, не побитий, не покоцаний, все нормально. Все, я думаю, що все буде нормально працювати. Фреза. Каже, один раз були поставили, ну там дідусь ним користувався, він їздив на своєму мотоблоці, він нічого не робив ним. Фреза у фарбі, плуг ось лежить у фарбі. Ну, видно, що давно лежало, треба буде його все це помити, поколотити, бо там воно ржавчинка. От. Ну і глушник навіть ще не вигорівший, він у фарбі в своїй. Не ржавий, так як мав би бути. Ну, коротше, гаражне зберігання, нормально все з ним. Зараз покажу, як він заводиться без акумулятора, вручну просто. І буду заїжджати, ставити його сюди в гараж. Поставлю, а там. Ну, у нас вихідного не вистачає, у мене приїхали в обід і завтра в обід треба вже їхати відсюди. Набагато роботи. Важливо, яку треба поробити, не буде часу зараз до мотоблока до цього звертати свою увагу. Коротше, показую, як заводиться.
Коротше, є проблема. Бачу, що трохи веде сцеплення, треба підвести. Тут мотоблок 12 кінських сил, нагадую, по щепленню. Він його зробив так, щоб не тут було щеплення, далі гальма, а щоб щеплення аж в цьому режимі було. Треба підрегулювати десь. Ну, треба, коротше, підкрутити. А проблема в тому, що цей мотоблок не поміщається в мою половинку брами. І що мені тепер з ним робити? Ну, колеса звужувати то по-любому буду, але я не планував це зараз робити. Ох, ох, ну ладно. Коротше, буду звужувати колію. Колію планую звузити максимум. От наскільки з цього боку дозволить оця відстань. Ну і так само з того боку зроблю, щоб центр був рівненько. І буду туди його якось заїжджати. Зараза велика, вона якось, поки до гаража не під'їжджаєш, вона такою здоровою не здається. Бо там той мій мотоблочок стоїть, то він, звісно, дитячий проти цього. Ну, звісно, і того вага до 100 кг, а цього за 220. Щось, ну, десь я читав 240. Тут самого двигуна 120. От такий. Ну, ладно. Все тоді. Чекаю від вас коменти, вподобайки. Вам мирного неба і всього найкращого.